Усім доброго дня і мирного неба. Друзі, в кума на огороді. Тут десь 5 соток. Оранка така моя. І, друзі, дивіться. Це викопав такий корінь абрикоски. Зараз далі відійду, щоб видно було, який він хоч по длині. Дивіться, як викопав. Он кусок один. Оце ось другий кусок. От. Як бачите, до цієї ось абрикоски сусідської. Забор такий, сітка. Ну і вона абрикоска. Оце аж від ціля. І, друзі, оце, дивіться, аж пішов він аж туди вниз. Я вже тут орів не перший раз. Для того, щоб вирівняти огород. Там нижче, з тої сторони, тут вище. І туди кидаєш, виходить, що корінь він вилазиш наверх, тому що землю перекидаєш. Для того, щоб вирівняти огород. Отак ми покопалися. Аж був сюди він. Тут я його обрубав, тут вирвав той кусок і там далі вирвав. Він ламається гарно. Зараз глянемо, що ж з плугом сталося. Ще раз покажу дрючок цей, тобто корінь. Ну і дивимося плуг. З козачком нічого не сталося, з трьохточкою також нічого не сталося. Ну а тут дивіться, носок як загнуло. Дивіться, як загнуло. Видно, да? Аж на ту сторону. Зараз буду щось вирівнювати. Отак аж він завернувся сюди. Думаю, що ж його так вибило, що ж воно. А воно то такий корінь попався, друзі. Ну що ж, друзі, таке коротеньке відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.